Іноземців пускатимуть до окупованого Криму лише за спеціальним дозволом. Про це повідомили у Держприкордонслужбі України. Зараз іноземні громадяни потрапляють на анексований півострів із території України за закордонними паспортами. Утім, вітчизняне законодавство про окуповані території вимагає, аби вони отримали спеціальний дозвіл міграційної служби для подорожі у Крим. Уряд завершив підготовку цієї процедури.
Документ, який затверджує порядок отримання спеціального дозволу для в'їзду на тимчасово окуповану територію для іноземців та його форма, знаходиться зараз на затвердженні в Кабінеті міністрів. І наскільки нам відомо від нашого юридичного управління, він знаходиться вже на завершальній стадії, залишилось буквально декілька днів, ну, максимум до неділі, до виходу документу, як постанови Кабінету міністрів, яка буде затверджувати ці документи.